Всім привіт! Був тільки що в лісі. Виходжу зараз з лісу. От. Це друга частина моєї поїздки, так сказати, отдыху. От. Вийшов тільки що з лісу. От. Іду зараз до бабушкиної хати. Ну, як до огорода. Покажу вам зараз огород. Вот. Вот так от. А, птичка полетіла. Тут, получается, в першому відео я неправильно сказав. Тут станція Копай. От. Вінницька область. От. Тут рядом біля Жмеринки, получается. Вот. Вот тут бабушкин город начинается. І сейчас я вам расскажу. Скажу вам один прикол. Ну, тут же, так сказать, связь плохо лове, интернет тем более, мобильный. Вот. І я тільки що ходив в ліс. Заходжу я в ліс, дивлюся, а в лісі появився інтернет. От. Мобільний інтернет появився. От. Такі тут дерева. Я сам зараз в шоці, так що. <laughs> От. Поскачував собі відео з Ютуба, щоб міг дивитися. От. Так, інтернет подивився. У лісі. Так смішно. Я як інтернет появився, сразу коротеньке відео. Ну так, для себе засняв, що появився інтернет мобільний. От, отако десь там далі. От, от отак от. От бабушкин город, тут малина, тут три ряди малини. От, така тут гарна малина. Цю дачу, хату, цей огород бабушка продає. От. Я вам зараз покажу. Дуже тут гарна малина, її вже треба розсаджувати. Отак. А. Крупна. Починає вже стигнути. Достигати. О. Три ряди гарної малини. О, отакої. Так. Де тут? О, ой. Малинка з'їсти.
Вкусно. От тут аж. Я не пам'ятаю, скільки метрів. От аж з лісу. От. О. І оце скільки я йду. Їм потрохи. Оце все тут малина. Три ряди. О, тут уже більш достигла вже. О. Отак. О, тут скільки малини. Тут уже починається картошка. Ми вже там у себе в бурдовці викопали вже от картошку. А тут ще зелена. Отак. Хрін виріс між картошкою. Це все картошка, картошка. Вот. Такий отут город. Ліси. Дуже гарні. От. Туди, туди. Отак. І тут далі ще картошка, картошка. Там далі кавуни, потім кабаки. Вот. Отак. Тут чотири сорти картошки. Вот. Кавунчики. Один кавун вчора з'їли. Сьогодні я доїв останній кусок. Вот. Там ще є кавуни, будемо їсти. От, отак от. Картошка, картошка, картошка. От. От отак от. От тут скільки. От тут кусочок кавунів. Два ряда. Два ряда кавунів. Є маленькі, є більші кавуни. Ось такі два гарні. Один я вчора вирвав, десь тут ріс. От тут кавуни. От. Кавунчики. Там кавун. Ну, є гарні. Кабаки. Тут все кабаки це о. О. Є на кашу, що варити, є обичні, а так то більше, що балалайки. Такі, це такі зелені. Вони вроді б там красніють. От. О, тут скільки. От. Кабаків. Кусок. Там далі фасоля, сад. От, отакі гарні кабаки. О.
От так. Оп. От є, от, от. О, такий от город до самого лісу. Отакий ліс гарний. От. Отак. О. А картошка ще зелена. От. Отак от. От я прийшов зараз до саду. Тут пару помідор баби Люби. От. Тут далі яблуні, яблуневий сад, клубники ряд. От. Тут яблуні такі рясні цього року. Геляки аж до землі звисають. А, не знаю, які сорти. Назва. Вот такі от, от. Яблуні гарні. От. Тут що було? Тут була цибуля і часник. О, які яблуні гарні. От. Тут теж далі. Тут помидорки, хрін, петрушка. От, клубника тут. О. Тут вишні порізані. Дрова. Тут уже. От тут яблуня була рясна. Порвали вже. Тут потроху рвем. От. Це літня яблуня. От з неї яблука. Це я перебрав які більші. А тут такий менший мішок. Тут от яблуня. Бачите, яка? Оце така вона тут рясна. Скільки яблук, ну це що обірвали, оце все з неї. З цієї. І внутрі тут прогнивше от дупло. Ну, от я сьогодні подивився, заінтересувався, чого, як воно звідки росте. От я вам зараз покажу. От, тут мертве дерево, кора мертва. От оця гіляка йде. І от звідки її сок. От, оце жива кора. От. Це жива кора, оце вона йде, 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 йде. І отут уже живий корень. От. Оце о, якщо відрізати оце половину. Отако аж, от жива кора, а це от мертва. І от звідки воно йде сок, і оце одного з одної гілячки скільки яблунь. От, яблук. Ну, то так, а тут такий дуб. Гниле внутрі. Пусто. Оп. О. От, вот яблуня, це Снежка, тут літні яблука, там слава победителю. Вже в погріб занесли яблуні. Вот.
Отакий от сад. Показав вам город, сад. От. От отак от. Тут горіх. Тут горіх такий от великий. О. О, тут так наперед. Все, тут уже сад закінчується, далі вже хата, подвір'я. От. От. Тут горіхи три. Там далі. Що це таке? Яблуня чи що? Оце яблуня. В тому році дівчинка каже, була рясна, в цьому році мало. От. Пару яблучок. Отак от. Такий от сад гарний. Яблунь багато. Там напереді, якщо я вам показував, рясних багато. От. От отак от. Получається, город аж до самого лісу. Потім там в лісі з лівої сторони треба буде показати потім. От. Там є криниця, люди воду беруть. І аж до самого лісу город, малина йде, потім картошка. Це кавунчики. Ну, от, там баби Люби. І от, там кабаки, морква далі там. От, а це вже я вам зараз показую. Казав. От, то я вам показав, це зараз вам розказав. От, тут груша яка рясна. Ну, от отак от. От. О. Це вже тут сусідське. Сусідське, так що. От, ну отак от. Таке от було відео. Показав вам сад, огород. От. От отак от. Наверно, що відео я викладу, коли вже приїду додому. От. Бо тут зараз, да, інтернету немає, так що от, знімаю відео. Вчора зняв, сьогодні. От. Да, це яблуня. А потім вже як приїду додому, тоді вже буду викладати відео і будете дивитися. От. Все, таке от було відео. Показав вам город, сад. Отак от. Все. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. І всім пока. О, грушки.